Ну от, наприклад, Національну гвардію формують. Чому кулуарно формують? Чому запропонували на посаду Півторака з Харкова, керівника міліцейської академії, який відправляв сюди курсантів для подавлення Майдану?
Почекайте ще раз. Ви хочете сказати, що Національну гвардію очолює людина, яка відправляла сюди курсантів?
Так? Так. Це не я говорю, це всі знають.
А це питання, це питання якось піднімалось, чому так відбувається?
Ну така, ви думаєте, що не піднімалося, піднімається, але пан Аваков формує, напевне, партійну якусь структуру. Національна гвардія – це не партійна структура, це загальноукраїнська. І тому Спілка офіцерів України пропонує свою кандидатуру генерала Коваля, який не є міліціонером. Як себе зарекомендувала міліція, внутрішні війська, всі знають. Не тільки журналісти, так, Мустафа? Так. Угу. Так тому чому таке відношення? Це армійський офіцер, він на Тузлі був, Коваль генерал. Він в Криму зараз перебуває, має досвід, не ховається. А от бачите, хочуть мати карманну Національну гвардію. Уже була карманна Національна гвардія в свій час Кучми.